Доброго часу. Давайте подивимося. Просяна, Дніпропетровська область, Синельниковський район. Вибачаюсь одразу, якщо неправильно наголос. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої питання, свої думки. Давайте подивимося червень місяць, так? Просяна. Так. Наслідки. Наслідки можливі. Наслідки можливі. Втрата часткова ресурсів в цьому місяці. Це говорить про те, що активність вона буде. І, знаєте, активність буде, і захист працюватиме, так, і будуть намагатися тримати ситуацію, хоч і емоційно, і фізично тяжко. Дивіться, лінія, яка стримує ворогів, порушена не буде за червень місяць. Тобто активність, провокації, обстріли, вони так можливі, дуже агресивна ситуація, так, дуже багато спокуси, вогонь, так, який може лунати, багато маніпуляцій від ворога, але ситуація розвивається дуже повільно, дуже помірно, дуже розтягнено. Тому необхідно, знаєте, набиратися терпіння, максимально намагатися реагувати, так, на попередження, які можуть лунати, так, у вас, в вашому регіоні. Так, давайте подивимося на червень місяць. Що там за ситуація, так? Активність вона буде, звісно, так, будуть відпрацьовувати максимально, наскільки можуть, але на протязі червня такі, знаєте, неочікувані форс-мажорні ситуації по відпрацюванню, і може бути порушена інфраструктура, якісь держустанови, так. Перехоплення може бути навколо будинків, тобто частково можуть бути саме проблеми і пошкодження будинки, так? Давайте подивимося. Дивіться, мені йдуть провокації і супротив. Тобто вороги будуть постійно провокувати, ми будемо намагатися з цим справлятися. Червень місяць, багато залякувань, скажімо так. От. Але ситуація буде поки триматися. Скажімо так, багато ще буде дезінформації вилазити.